Майже третину свого життя ми проводимо в спальні, а значить, важливо подбати і про здоровий сон, і про естетичну привабливість навколишнього оточення. Ми пропонуємо три варіанти дизайну спальні, кожен з яких індивідуальний. Надихайтеся і впускайте зміни у власний будинок. Спальня в класичному стилі. Класична спальня – це справжній острівець спокою, релаксу, гармонії, обволікає умиротворена атмосфера, нейтральні тони, що не виходять з моди силуети, як створити потрібний настрій. Підберіть природну колірну гамму без різких контрастів, віддайте перевагу натуральним меблям, якісним природним тканинам. Максимально ретельно підберіть матрац, який відповідає вашим індивідуальним потребам, подбайте про декілька рівнів освітлення, знайдіть місце для туалетного столика і не забудьте про декор. Порада inmyroom: приділіть увагу створенню сприятливого мікроклімату в спальні. Якщо плануєте розміщувати зволожувач повітря, знайдіть максимально тиху модель. Кондиціонер підбирайте в колір стін і розташовуйте ліжко так, щоб спати не під прямими потоками повітря. Не забудьте також про кімнатні рослини і регулярному провітрюванні. Спальня в скандинавському стилі – число шанувальників безпосередності, практичності і легкості скандинавського стилю зростає з кожним днем. Спальня в такій стилістиці світла, наповнена повітрям і фактурами, ергономічна і затишна, що допоможе в оформленні. Робіть ставку на світлі тони і натуральні відтінки дерева, акуратно розставляйте яскраві акценти, не економте на матраці та текстилі, додайте принти, візерунки, фактури, щоб зробити інтер'єр більш цікавим і об'ємним. Організуйте куточок для читання і відпочинку, адже спальня – це не тільки сон, можна надати обстановці індивідуальності і привнести елементи стилів. Добре поєднуються зі скандинавською естетикою, лофт, мінімалізм, хай-тек, кантрі. Порада inmyroom: не забувайте про практичність, передбачте систему зберігання, кондиціонер при необхідності, теплі підлоги, віддавайте перевагу функціональному декору і не перевантажуйте кімнату зайвими меблями. Спальня в стилі французької еклектики. Витончений, стильний, злегка іронічний варіант дизайну спальні – це французька еклектика. По суті, вона гармонійно поєднує в собі кращі риси класики, неокласики, традиції Південної Франції і легке віяння середземноморських настроїв. Як оформити спальню в цьому стилі? Підберіть приємні оку глибокі, спокійні кольори, не скупіться на фактурне дерево в обстановці, сміливо поєднуйте парні предмети і класичні візерунки з лаконічними силуетами і ненав'язливим декором. Повісьте масивну люстру і не забудьте про приліжкові світильники, привнесіть елемент несподіванки, підійде абстрактний килим або іронічні постери. Порада inmyroom.
В еклектиці завжди є місце розумному хуліганству і сміливим рішенням. Можна розмістити дизайнерський предмет меблів як головний акцент інтер'єру або зробити техніку, наприклад, кондиціонер або телевізор, частиною декору. Колажі, дизайн-студія. Ще як вибрати кондиціонер для спальні. Поради професіонала: спальня – головне місце відпочинку. Від якості сну залежить і працездатність, і настрій, і здоров'я. Ми дізналися у експерта, на що звернути увагу при виборі кондиціонера. 1. Різні режими. Для комфорту всіх членів сім'ї. Чи помічали ви, що різні групи людей використовують різні налаштування кондиціонера для комфортного сну? Фахівці Haier передбачили ці особливості і забезпечили сімейства Ліктера 4 індивідуальними програмами для дітей, чоловіків, жінок і літніх людей. Для їх перемикання потрібно тільки смартфон або планшет. 2. Очищення повітря. Для здорового відпочинку. Зверніть увагу на те, щоб кондиціонер був оснащений фільтрами, що нейтралізують бактерії і видаляє неприємні запахи. Наприклад, всі моделі Haier мають нано-аквамодуль, високоефективний пристрій очищення і іонізації повітря. 3. Відсутність шуму – запорука міцного сну. Вкрай важливо вибирати кондиціонер з безшумною роботою. Оптимальний рівень шуму кондиціонера в спальні 18. Даний показник знаходиться на порозі сприйняття людського слуху і є оптимальним.